Міношукач ImPULS, режим номер три, відсіювання фольги, пивні корки, різні етикетки, тонкі елементи, які частково, так скажемо, магнітяться і на багатьох приладах попадають в сегмент сигналу, їх відсіяти неможливо. Даний режим е, я рекомендую використовувати, коли ви проводите пошук, наприклад, як противотанкової міни Т М шістдесят два М в металевих корпусах, або міни е, з великим вмістом металу. Цю міну теж буде брати, чорну вдову, але є певні ризики. Е, такі міни чи пластикові міни противотанкові я би шукав у режимі номер два або один, що є розписано в інструкціях. Правда, ті режими не мають такої можливості, як ви бачите, от пивний корок, алюмінієві, тонкі, фольга, добрячий кусок. От, е, далі, як бачимо, ось така в нас кришка. І далі робимо проводку, йде сигнал, прибираємо, знов сигнал. Етикетки фольговані, теж це все ігнорується. Язички. А ось тут йде сигнал. Що ми робимо? Відкидаємо P F M один і все. Сигналу нема. Такі цілі теж я рекомендую шукати саме в режимі номер два або один, але все-таки для того, щоб продемонструвати суть, що можна повідсіювати безліч мусора, було продемонстровано даний режим номер три саме в роботі. Якщо у вас є будь-які питання по міношукачах, звертайтеся, підкажу, розповім, щось мені порадите, я щось вам відповідно. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. З вами був Борсук.